Час новин, головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Підготуватись до зими завчасно. Газовики оновлюють комунікації до опалювального сезону. Знання, що рятують життя. Як територіальні інфоцентри та голови ОСББ вивчали правила евакуації, розкажемо у випуску. Він 3 місяці жив у саморобному наметі, купався у річці, а харчувався тим, що приносили волонтери. Про історію Миколи Сльоти, який жив в окупації, розкажемо просто за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні та Запорізькій області. Зокрема, окупанти зосереджують зусилля, щоб встановити повний контроль над Луганською та Донецькою областями. Про це йдеться у повідомленні Генштабу. На Харківщині ворожий вогонь уразив села неподалік обласного центру, а на Бахмутському напрямку окупанти обстріляли позиції наших військових і завдали авіаудару біля декількох населених пунктів.
Окупанти провели розвідку боєм поблизу Яковлівки. Наші воїни відігнали загарбників назад. Ворог безуспішно вів наступальні та штурмові дії неподалік Бахмутського та Зайцевого. З втратами відступив. В районах населених пунктів Вершина та Дача бойові дії тривають.
Учора на Запорізькому напрямку нацгвардієць влучив пострілом з комплексу «Ігла», знищив штурмовик окупантів. Ворожий літак Су-25 впав біля лісосмуги на окупованій території. Ураження цілі підтвердили в Національній гвардії України. Також наші воїни придушили спроби рашистів наступати біля Павлівки.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли із ствольної та реактивної артилерії і танків в районах населених пунктів Новомихайлівка, Мала Токмачка, Малинівка, Лук'янівське, Вугледар, Новоданилівка, Времівка, Білогір'я, Бурлацьке та Кушугум.
Цієї ночі в тимчасово окупованому Мелітополі прогримів вибух, який чули жителі в усіх районах міста. Про це в телеграм повідомив міський голова Іван Федоров. За попередньою інформацією, горіла будівля сервісного центру МВС, яку захопили окупанти.
Окупанти з пафосом відкрили там черговий псевдоорган з видачі фейкових документів на авто. Навіть встигли зробити ремонт. На щастя, їхні плани буквально підірвано.
Збройні сили України поцілили у Каховський міст на Херсонщині, після чого той став непридатним до використання, зазначають в оперативному командуванні «Південь». Міст був останньою артерією для противника. Тепер окупанти не зможуть перекидати техніку у великих обсягах через Дніпро на Херсонщині.
Тим часом наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання. Влучання акуратне, але дієве.
На Запоріжжі штурмовики 128-ї бригади взяли у полон російського військового. У своєму відеозверненні до співвітчизників він розповідає про ставлення до полонених в Україні та скаржиться, що командири використали його з товаришами як гарматне м'ясо.
Никто тут не футболит, не пить, курить, поесть дают. А как мы с вами разговаривали, как нас сюда, блядь, хуй пойми, по какому, блядь, тут все делается, блядь. Ну, голимое мясо, как мы с вами общались, разговаривали. Так что задумайтесь, блядь, стоит оно того или нет.
На Запорізькій АЕС залишаються ризики витоку водню та розпилення радіації. Також високою є пожежна небезпека. Про це повідомляє «Енергоатом». Усе через ворожий обстріл з реактивних систем залпового вогню минулого тижня. Нагадаємо, у результаті атаки окупантів пошкоджено інфраструктуру Запорізької АЕС. Зокрема, ракетний удар прийшовся поблизу сухого сховища з ядерними відходами. Сьогодні Міжнародне агентство з ядерного регулювання заявило про відновлення живлення резервною лінією. Вони може використовуватись для забезпечення станції електроенергією у разі потреби. Наразі в Україні через бойові дії запроваджена обов'язкова евакуація з Донецької області. Проте з настанням опалювального періоду ситуація погіршиться, заявила під час брифінгу міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук.
Як ви знаєте, я займалась і була відповідальна за евакуацію цивільних з Азовсталі.
Надання тепла через тепломережі буде ускладнене, тому є необхідність планувати евакуацію також для жителів Запорізької області.
Це було на початку травня. Отримати роботу і отримати шанс перезимувати і вижити.
Окупована частина регіону залишилась без газопостачання, а тому взимку люди можуть опинитися без опалення і електрики.
Я також би хотіла звернутися до міжнародних організацій. Ми розуміємо, що робить ворог, і прогнозуємо, що його зусилля вивести з ладу теплоцентралі, ті джерела постачання енергії, які вкрай необхідні і є критичними для міст і регіонів, будуть, ймовірно, об'єктами їхніх атак. Ми розуміємо, що не всі з них вдасться відремонтувати, і розуміємо, що частина міст і сіл, до прикладу, Запорізької області, Херсонської області, Харківської області, може опинитися без засобів до життя, без опалення, що найголовніше, і без світла.
З початку серпня із окупованих районів Запорізької області вже евакуювалися понад 5 тисяч осіб. Наразі найбільші складнощі з газо- та електропостачанням в області у Пологівському, Василівському і Бердянському районах. Серед підконтрольних міст найбільш зруйнованими є Оріхів та Гуляйполе.
До старту опалювального сезону лишаються лічені місяці, тому газовики готують мережі до роботи взимку. На одній з ділянок трубопроводу у Заводському районі замінили засувку у газовому колодязі, адже стара була вкрай зношена. Це вже не перше таке обладнання, що встановлюється цьогоріч. За роботою газовиків спостерігала наша Анна Крамаренко.
Тут з самого ранку працюють кілька бригад газовиків. Для роботи задіяли і важку техніку. Спершу демонтують стару засувку. Ця засувка була встановлена 53 роки тому. Вона вся іржава та вже не може надійно перекривати потік газу, а також має дефекти на корпусі, які призводять до витоків. Її ремонт обійдеться дорого, тому газовики її замінюють на новий кульковий кран. Сучасний кульковий кран європейського виробництва. Газовики кажуть, прослугувати обладнання має щонайменше півстоліття. При виконанні планових ремонтних робіт чи ліквідації аварійних ситуацій за допомогою такої засувки можна буде надійно перекрити потік газу, а також здійснити роботи без тимчасового відключення великої кількості споживачів від газопостачання.
Цей кран практично унеможливлює у подальшому витік газу, тому що це новітня технологія і це безфланцеве переверне з'єднання.
Загалом цьогоріч у різних районах Запоріжжя газовики вже замінили 5 засувок. Також оновлюють і газорегуляторні пункти. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Як правильно евакуюватися? У Запоріжжі розпочались тренінги для керівників груп територіальних інформаційних центрів, голів ОСББ та квартальних комітетів з евакуації. У такий спосіб сподіваються підготувати населення до повного або часткового виїзду. Проте наразі ці заходи мають лише попереджувальний характер. Докладніше розповість Артур Туркін.
Для участі в тренінгу реєструються кілька десятків представників територіальних інформаційних центрів та ОСББ. Голова організації співвласників кількох будинків по вулиці Нижньодніпровській та бульвару Гвардійському Сергій сподівається отримати тут нову корисну інформацію. Він вже має досвід стихійної евакуації.
Первую эвакуацию мы проводили в конце февраля, начале марта, честно говоря, на собственное, так сказать, разумение, страх и риск вывозили людей на Запорожье, первые женщины и детей. Все это было, конечно, тогда, ну как, впопыхах, непонятно как и с большими проблемами. Надеюсь, после этого тренинга будет более понятно, как людям действовать, куда выходить, какими транспортными средствами пользоваться, чтобы не было спешки, не было толчии, не было больших толп людей.
Тренінг з евакуації теоретичний і складається з кількох блоків: як розпізнати загрозу та діяти безпечно, як забезпечити екстрений зв'язок та взяти із собою найважливіше. Є частина з першої домедичної допомоги. Тривожна валіза повинна включати їжу та напої, медичні препарати та засоби гігієни, одяг, білизну та документи. Є і досить специфічні речі, про які зазвичай забувають.
Коли ми складаємо валізу, безпосередньо, да, тривожний чемоданчик, то завдяки ми не враховуємо те, що нам потрібно звичайне радіо. Це той зв'язок, який буде постійно, якщо або гаджети, або не будуть працювати, не буде взагалі зв'язку. Але цей зв'язок через радіо, він буде постійний.
Такі тренінги у Вознесенівському районі відтепер відбуватимуться 2 рази на тиждень, щоб охопити якмога більше людей. Надалі інформацію поширять серед пересічних громадян.
Ми вже скільки місяців всі існуємо в умовах війни, і ми маємо знати всі навіть найгірші сценарії, що ми маємо робити в той або інший сценарій. Хочу сказати, що головний наш успіх – це в тому, щоб ми максимально володіли великою кількістю інформації, що робити, коли щось, або що не робити, коли щось. Коли людина знає це, практично це вміє робити, відступає паніка і відступає ті настрої в населення, які ми бачили в тих містах, які, на жаль, наразі знаходяться не під контролем України.
Тренінги організовано за сприяння Інституту розвитку міста та благодійного фонду «Доркас». Курси на базі територіальних інформаційних центрів триватимуть щонайменше протягом місяця. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Село Преображенка Пологівського району, всього 70 кілометрів від обласного центру. Чи не щодня його обстрілює ворог, проте не кожен має змогу евакуюватися у безпечне місце, адже загарбники постійно завдають удару по околицях і центру, залякуючи місцевих. Під ворожим вогнем понад місяць прожила вимушена переселенка 28-річна Алла. Зізнається, життя під прицілом окупанта було нестерпним і вона була вимушена виїхати. Нашим журналістам Алла розповіла свою відверту історію.
Життя було для мене повноцінним. У мене було все, що я хочу, у мене були цілі, яких ти досягав, але я відчувала себе щасливою саме в цьому моменті.
Останні 5 років Алла жила в селі Преображенка, куди переїхала з Мелітополя за власним бажанням.
Я займалась вирощуванням квітів, у мене понад 200 кущів півонії було, хризантеми, і я працювала викладачкою в коледжі. Я викладач історії та правознавства.
Проте в її оселю постукала війна. 24 лютого стала для Алли переломною датою та розділила життя на до та після.
Якщо чесно, ну, мене це вбило.
Алла неабияк злякалася. Перші 3 дні не виходила з будинку взагалі, а коли врешті-решт наважилася, не впізнала своє село. Зізнається, враження нібито потрапила в іншу реальність – воєнну.
Воно було повністю укріплене, воно було все вже в цих їжах військових, були скрізь блокпости, без паспорту неможливо було проїхати з села в місто, все перевірялось.
Перші гучні вибухи Алла почула 2 березня. Окупант почав обстріли сусіднього міста – Оріхова.
Потім це все почалося ближче, ближче, ближче. Потім почався обстріл центру міста, Поруйнувалися історичні будівлі.
Жінка розповідає, вона постійно чула свист ворожих ракет над головою, як вони летять, розриваються, бачила, як клуби чорного диму стояли стовпами у небі, як палав російський танк. Із часом і на подвір'я вже неможливо було виходити через постійні обстріли. Але зізнається, вночі спала одягненою, так відчувала себе більш захищеною.
Постійно було відчуття, що тобі потрібно буде зараз кудись бігти. А ці обстріли вже простіше сказати, коли їх не було, чим коли вони були. Воно не зупинялось останній час, і ти просто вже молив Бога про тишу.
Укриття поруч не було, підвалу у будинку також. Жінка користувалася правилами двох стін, ховалась у коридорі. Жити у селі ставало все важче, сусіди почали виїжджати.
Світло бувало по 5 разів на день перебивалося. І якщо встиг включити бойлер, помитись, взагалі кайф. Не встиг, сидиш у темряві. На початку у нас не було зв'язку. Ми там спілкувалися, хтось на гору виходив, а хтось і пішки ходив, щоб якусь комунікацію навести. Газу зараз немає вже понад 2,5 місяці, і коли буде, невідомо.
Чоловік Алли, який з початку війни був поряд, допомагав українським військовим. За місяць і сам приєднався до лав Збройних сил.
Він був і на срочній службі, він був в прикордонниках в 15-му році.
Через страх за життя та постійні ворожі обстріли Алла вирішила залишити власну домівку.
Я поставила собі запитання, чи готова я померти від цього? Я сказала, я не готова.
20 квітня чоловік вивіз її до Запоріжжя та повернувся на службу.
Він зараз, да, на Донбасі, там на службі. Іноді нема зв'язку, іноді є.
Зі своїм чоловіком Алла знайома 9 років. 5 із них вони у шлюбі. Жінка зізнається, дуже пишається коханим та, звичайно, дуже сумує за ним. Щодня вона згадує свій будинок та улюблені півонії на подвір'ї. Мріє про скорішу перемогу та повернення додому. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Із майже 600 відділень Укрпошти у Запорізькій області близько половини закриті. З 1 серпня рішенням гендиректора установи відділення припинили свою роботу на окупованих територіях. Понад 1500 працівників залишились без роботи. Причиною стали захоплення загарбниками будівель, погрози працівникам та неможливість везення готівки на тимчасово окуповану територію. Виплачувати пенсії та розвозити посилки працівники продовжують завдяки пересувним відділенням.
Це повноцінне таке відділення на колесах, і на часі всі ці території, які прифронтові, Обслуговується через пересувні відділення. Ми туди доїжджаємо, привозимо, видаємо всі пенсії, і машина повертається до Запоріжжя. Якщо це підконтрольна територія, ну тут у нас, наприклад, Кам'янське, яке там Гуляйпілля, ми всі пенсії там виплачуються, і люди, вони їздять, у нас є графік, по якому вони приїжджають і виплачують пенсію. У нас на зараз навіть ті території переводяться з банківських карток, бо не можуть з них зняти, переводяться на Укрпошту, щоб отримувати готівку.
Ті працівники Укрпошти, що виїхали, активно працевлаштовуються у Запоріжжі та області, а також в інших містах країни. Евакуйованим жителям окупованих територій продовжують нараховувати пенсії, їх вони можуть отримати і на підконтрольній Україні території. Для цього Укрпошта розробила кілька способів.
Якщо вона приїхала в нашу область, в Запорізьку область, це дуже просто, вона підходить чи на відділення Укрпошти, пише заяву і переводить, на яке відділення їм зручно буде, це безкоштовно, ми направляємо на пенсійний фонд, і вона отримує по тій адресі, яка каже. Вона може не підходити, вона може подзвонити по телефону на наш номер 0800 300 545 і зробити переказ. Це зроблять ті переміщені особи, які приїхали за межами області, в Івано-Франківську, на Західну Україну. Вони можуть так само отримувати пенсії на Укрпошті, в селі. Якщо вони знають, що вони там вже будуть постійно проживати, вони підходять на ті території в пенсійний фонд, пишуть заяву, яке у них місце було попереднє і яке у них нове місце перебування. І вони переводять пенсію на територію, де вони зараз знаходяться.
Придбати та повернути квитки або отримати сповіщення про колію прибуття чи відправлення потяга. Укрзалізниця запустила мобільний застосунок. Від сьогодні він доступний в усіх користувачах Apple Store та Google Play Market. У ньому можна придбати квиток за максимально вигідною вартістю без будь-яких комісій. Оплату здійснити цифровою карткою Apple Pay чи Google Play, або ж ввести дані банківської карти і зберегти їх у застосунку. 3 місяці він ночував у наметі, купався у Дніпрі та харчувався тим, що давали волонтери. Микола Сльота – вимушений переселенець із селища Комиш-Зоря Пологівського району. 67-річний пенсіонер виїхав з окупації в пошуках безпечного місця, проте життя готувало для нього нові випробування. Чоловік залишився без даху над головою, самотужки змайстрував собі тимчасове помешкання поблизу трамвайних колій. В яких умовах довелося жити і чи знайшов чоловік кращу оселю, дізнавалась Анна Давидова.
У знайомих пилку взяв ножовку, напиляв, позв'язував і накрив коврами.
І обставив двері он старі, кругом отак обставлені.
Микола Петрович запрошує нас до своєї тимчасової оселі. Її заховав у глибині кущів, аби інші не помітили та не зруйнували намет. Будматеріали для зведення такого собі вігваму чоловік знайшов на смітнику.
Палатку я робив з підручного матеріалу. Рейок напиляв із дерева 6 штук. Перемички зробив, ось поперев'язував. І коврів тут набрав на жилмасиві між домами, які вибрасували. Дощі видержувала, не промокала ніколи. Надіжно. Вітру тут нема, затишок, не жарко.
Чоловік змайстрував намет за 3 доби. У ньому прожив 90 днів. А у холодну погоду як було?
Ну, я одну ніч тут, ото що холодно було, а так завжди тепло. Одна ніч була. Да, ну, там одіяло, я одіялами вкривав, все нормально.
Ночами не страшно?
Страшно, поки заснеш.
67-річний Микола, коли рідне село окупували росіяни, вирішив тримати курс на Запоріжжя. Свій шлях проїхав на велосипеді. За 2 дні подолав понад 100 кілометрів і 18 квітня дістався міста.
Там невиносимо було знаходитися. І я на велосипед сів утром, дощ іде, я поїхав в сторону Полог. У Пологах переночував в Новокарловці, це під Пологами. І потім до Оріхова доїхав, там вже наш український блокпост був.
Приїхавши в обласний центр, пенсіонер не хотів турбувати рідних і знайомих, тому вирішив жити сам. Орендувати житло чоловік не мав грошей, тому оселився на вулиці у наметі. Жити просто неба для пана Миколи справа звична, адже він понад 30 років працював бджолярем.
Не проблема жити в такому і робити таке укриття. Бо я пчеловод і приходиться кожне літо робити такі шалаші на природі, в посадці, де пасіка стоїть. Щоб охороняти її, щоб було де спати, і мед качати, і від дождя заховатися.
Із часом чоловіка помітили волонтери. Дізнавшись його історію, запропонували місце у гуртожитку. Микола Петрович від кращих умов відмовлятися не став.
А тепер я переселився після палатки в общежиття. От. Тут я обідаю за столом, тут шкафчик, одежа моя, а тут постель, де я віддихаю.
Проте і в гуртожитку помешкання тимчасове. Незабаром 1 вересня, і тут житимуть студенти. А тому пенсіонер знову у пошуках даху над головою.
І з 1 вересня треба знайти жилье.
Щоб в Запоріжжі відкликнулись, у кого є квартира, щоб дали знати, або на мій номер телефона позвонили.
Свій намет Микола Петрович на всяк випадок не розбирає, адже не знає, де опиниться завтра. Якщо ви маєте змогу допомогти чоловіку із пошуком житла, телефонуйте йому за номером, який бачите на екрані. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Запорізька обласна бібліотека ініціювала благодійну акцію під назвою «Книги для нескорених». Усі небайдужі можуть передати україномовні видання до закладу. Зібрані книги після перемоги направлять до бібліотек, які нині перебувають на тимчасово окупованій території. Таким чином відновлять знищений окупантами книжковий фонд. Обласна бібліотека зібрала майже 1500 примірників. Переважна більшість – художня література.
Ну, просто зобов'язані зібрати ці фонди для бібліотек, ну, як сказати, перші, да, такі фонди, перші ластівки, які зайдуть на деокуповані території, і у людей буде хоч якась інформація, і буде наша рідна українська мова. З понеділка по п'ятницю з 9 до 17 можна приносити книжки, любий бібліотекар їх забере, чи на ресепшені залишити.
Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту. І на цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Футболісти запорізького «Металурга» продовжують підготовку до старту чемпіонату України в першій лізі. Суперником у черговому контрольному матчі став «Гірник-Спорт» з Горішніх Плавнів Полтавської області. На початку гри гірники мали шанс відкрити рахунок, але кіпер Назар Байда виручив «Металург» після виходу віч-навіч з голкіпером. Далі запоріжці відібрали ініціативу та міцно тримали контроль над грою до самого фінального свистка. Забив єдиний м'яч у першому таймі новачок команди Антон Кіча, який відмінно реалізував штрафний удар. 1-0. Перемога «Металурга». Футболісти мадридського «Реалу» уп'яте в своїй історії виграли суперкубок УЄФА. Цього разу вони переграли німецький «Айнтрахт». На 37-й хвилині мадридці заробили кутовий. Після подачі до штрафного майданчика Бензема головою спрямував м'яча на Каземіро. А той також головою від лицьової лінії скинув на абсолютно вільного Алабу, і австрійцю залишалося лише поцілити у порожні ворота. 1-0. А на 65-й хвилині ніхто не зміг завадити Бензема закинути точним ударом простріл Вінісіуса з лівого флангу. 2-0. Перемога Реала, який здобув почесний трофей.
У Монако відбувся 10-й етап діамантової ліги з легкої атлетики. Поруч з п'єдесталом зупинилася українка Марина Бех-Романчук. Цього разу вона виступала у не зовсім звичній для себе дисципліні – потрійному стрибку, хоча головний її вид – стрибки у довжину. Проте і тут спортсменка продемонструвала гідний показник. Українка фінішувала на четвертому місці, до того ж встановила особистий рекорд – 14 метрів 59 сантиметрів. Переможницею стала Юлімар Рохас з Венесуели. Її результат – 15 метрів 1 сантиметр. У німецькому місті Мербуш триває міжнародний турнір з тенісу серії «Челенджер» з призовим фондом у 45 тисяч євро. Друга ракетка України Олексій Крутих, який посідає 277 місце у світовому рейтингу, припинив змагання у другому колі. В 1/8 фіналу українець поступився лідеру посіву іспанцеві Барнабе Сапаті Міральєсу, який знаходиться на 89-му щаблі світового табеля проранги 1-6, 2-6. У матчі за вихід до півфіналу спортсмен з Піренеїв зіграє з індійцем Сумітом Нагалом.